Ліс заснув, тихенько стало, як ніколи не бувало. Що за диво, чудеса, де поділася краса? Ведмідь сумно позіхає, зайчик шубку вже міняє, потемніла вся земля, лист останній лиш кружля. Чи це сон, чи це лиш сниться? Але як таке насниться? Що тут сталось, як дізнатись? Може, ліс зумів зламатись? Може, все зачаклували, сильні чари скрізь напали? Ні, та це ж зима настала, ліс до сну підготувала, всі дерева оголила та в тепленьку шубу вкрила, огорнула всіх довкола, замела усе навколо, хоч без листя і без квітів, і без радісних привітів, лиш зима у сніжних шатах може ліс так гарно вбрати.